Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Тут я розповідаю дуже багато про парфуми, і сьогодні буде дуже багато про британський бренд Penhaligon's, зокрема їх колекція портретів. Сьогодні буде про 10 ароматів. Я вам розповім, тому що в мене є оцей sample set, мені люб'язно надіслала його парфумерна подруга, дуже тобі дякую. Нарешті я змогла отак просто сісти і спокійно роззнайомитись з цими парфумами і познайомитись з цими персонажами. І вам я сьогодні теж розповім, хто ж це все-таки такі, хто вони один одному, всі тайни світського двору. Отже, все починається з леді Бланш та лорда Джорджа, тому що вони заміжня пара. Я почну з лорда Джорджа, щоб ви розуміли по ходу, що між ними відбувається. Аромат називається «Трагедія лорда Джорджа» The Tragedy of Lord George. І зараз ми його послухаємо. Скажу вам чесно, лорд Джордж мене не вражає. Це деревний деревно-амбровий аромат з дотиком алкоголю. В піраміді вказано бренді. Звичайно, я розумію, що це англійські парфуми, але серед них все ще я знаходжу фантастично прекрасні композиції, а ця композиція нічим не вражає. Так, в ній буде приємно знаходитись і чоловікам, і жінкам. Я вважаю, що лорд Джордж цілком унісекс. Деревний з дотиком алкоголя, деревно-амбровий. Взагалі, от більше ніяких нот немає, ніякого там суперрозкриття якогось чи переливів. Цікавіше, напевно, в чому його трагедія. А трагедія в тому, що у лорда Джорджа просто фантастично прекрасна дружина, леді Бланш. Вона така красива, я вам кажу, просто супер. Але він їй зраджує. Зраджує з Кландестін Кларою, якої у мене сьогодні немає, і, на жаль, я не знаю, як вона пахне. Я колись її тестувала в магазині, але зараз нічого згадати не можу. Кландестін Клара, таємнича Клара. Чому таємнича? Тому що вона коханка лорда Джорджа, і більше того, у них є син. Поза браком, так, народили сина Рорін Редкліф. Так, це внебрачний син лорда Джорджа, от така трагедія у нього. І, ну, було б за що взятись взагалі, він пахне так собі, немає за чим бігати. О, але леді Бланш – це просто справжня леді. Називається аромат The Revenge of the Lady Blanche, і це найпрекрасніший портрет з усіх.
Не тільки по версії мене, а в принципі багато хто відмічає саме Леді Бланш як прекрасний просто парфум. Це мої гіацинти. Гіацинтова, нарцисова. Ну, мені більше гіацинтом пахне. Прозора, прекрасна, прохолодна, ідеальна, бездоганно зібрана композиція в цьому флаконі. Я її дуже довго хотіла, я дуже довго... Я не знала справді, чи буде вона у мене колись, але в цього року мені подарував чоловік цю чудову леді. І справді в ній відчуваєш себе як леді. Це моє кохання, справді. Моє кохання, цей аромат, це просто вау. Чому аромат називається «Помста Леді Бланш»? The Revenge of the Lady Blanche. А тому, що є підозра, що вона теж ходить наліво. Ну, а що, перший почав. Коротше, Леді Бланш отака, з ким вона зраджує, ніхто прям так не знає. Я підозрюю, що це The Blazing Mr. Sam, блискучий містер Сем, або палаючий містер Сем. Зараз я його знайду. Ось він. І так. І я розумію, чого Леді Бланш вибрала саме його. Він пахне чоловіком, на відміну від лорда Джорджа. Це все, що я люблю. Тут у нас табак з корицею і трошки перчиком. Є кардамон, є шавлія, коротше, все прям для мене. Мені цей аромат дуже подобається, і мені подобається, коли я чую цей подібний, ну, подібні є аромати з табаком, з корицею, їх немало, в принципі. Але саме цей теж дуже красивий, і мені подобається, коли я чую подібні композиції на чоловіках. Це просто ефект на всі 100. Дуже класний, рекомендую до знайомства. Містер Сем для мене один з найкращих чоловічих ароматів серед портретів. Не самий найкращий, але один з найкращих. Я навіть не знаю, який мені подобається найбільше з них, але містер Сем однозначно один з. Взагалі, містер Сем виходив в світ з сестрою Леді Бланш Changing Constance. І давайте ми цю Changing Constance зараз послухаємо. Не дивлячись на те, що Констанція, напевно, так, як українською краще називати, Constance, хай буде Constance. Не дивлячись на те, що вона виходила в світ з містером Семом колись давно, Вона так і не вийшла за нього заміж. І от кажуть, що цікавіше містеру Сему було саме не з Констанс, а з її сестрою Леді Бланш. Але це все не точно, це тільки слухи. Ну, Changing Constance, вона така м'якенька, ванільна, трохи зі спеціями. Відчувається добре кардамончик. Тут взагалі типу мала бути солона карамель, тут заявлена, окрім ванілі, ще й карамель, і багато хто каже, що воно їм справді пахне солоною карамеллю, але я, понюхавши купу різної гурманіки в таку сторону, то це мені не солона карамель. Ну так, гурманіка солоденька, карамельна, але прям солі. Навіть в Олімпії Пако Рабан буде солі побільше, ніж тут. Тому мені недостатньо тут солі і недостатньо солодкості. Це не та обільна гурманіка, яку бажаєш, коли чуєш про солону карамель. От, але приємненько. Чесно кажучи, аромат не так вражає, як Бланш, як Леді Бланш, і це зрозуміло, бо зрозуміло, хто тут справжня красотка. Добре. Що я можу сказати про інші портрети? У Леді Бланш і Лорда Джорджа є донька. Донька герцогиня Роза. Тут написано The Coveted Duchess Rose, це значить бажанна герцогиня Роза. Вона вже доросла, у неї є власний чоловік. Much Ado About The Duke, багато шуму про герцога, це саме той герцог, який чоловік нашої герцогині Рози. Ну, це просто хрестоматійна рожева троянда, вона дуже красива. І якби у мене не було вже рожевої троянди, яка мені, в принципі, закриває мої бажанки в цьому напрямі, навіть дві у мене є. У мене є Parfums de la Bastide, рожева троянда з грейпфрутом, і у мене є Travel троянди від Essential Parfums, то у мене оці дві рожеві троянди мені більш ніж треба, мені вони дуже подобаються. Але якщо б у мене їх не було, то я б залюбки придбала цю герцогиню Розу.
Вона така свіжа, така приємна, така прям, ну, трояндочка-трояндочка. Тут теж є дотик мандаринчику, ну, звичайно, мускус, тому що зазвичай такі легкі вранішні рожеві троянди, вони в компанії з мускусом, м'якеньким таким. Я, в принципі, з мускусами дружу, якщо це не теренці чи якийсь монталь, чи кірка, ну, теренці. А так, взагалі, мені подобаються мускусні парфуми, вони на мене гарно сідають, і тут дуже м'який, приємний, якісний мускус з трояндою, з трошки мандаринчиком, трошки деревним підтоном, але здебільшого ти вдихаєш цей аромат, і це свіжа рожева троянда, і дуже все гарно. От. А що про її чоловіка, герцога Нельсона, бо саме так звуть нашого герцога. Зараз ми його послухаємо. Знаєте, багато шуму ні про що. От що я скажу, оце і весь шум навколо нашого герцога. Він у нас теж трояндовий, але це така троянда, яку буде приємно носити також чоловікам, не тільки жінкам, бо тут у нас теж впевнений унісекс. Тут у нас троянда, багато чорного перцю, заявлений джин, але я не відчуваю алкоголю, скоріше ялинки відчуваю. Хвойна така тема є, а прям щоб це алкогольний якийсь парфум був, то ні. Багато дерева. І кажуть, що тут має бути шкіра, але я її так не відчуваю. Ну, це мені здебільшого це перчено-ялинково-деревний аромат з легким відтінком троянди. Отак. Ну, приємно, але не за цю ціну. Хто у нас ще є? Не одразу було зрозуміло, але трохи пізніше виявилося, що у леді Бланш та лорда Джорджа є ще одна донька, молодша, Хелена. Це оце наша чудова папушка Heartless Helen, бездушна, безсердечна Гелена. Вона мені дуже сподобалась. І де ж вона була весь цей час? А вона була на сафарі. І от вона повернулась додому ще й в компанії не дуже приємного чоловіка, який зветься The Terrible Teddy.
Але я хочу сказати, що мені ця парочка до вподоби. Мені дуже подобається Heartless Helen. Це в нас м'яка тубероза. Вона така легка, прозора, зелена, але в той же час присутня оця лактонність білих пелюстків, яка мені дуже приємна. Це не така тубероза, яка зносить вас з ніг, вона приємною хмаринкою сидить навколо вас. Саме такий квітковий, білоквітковий, трохи кремовий аромат, але з зеленинкою. Вона не така прям солодка. І мені теж тут, здається, є якісь спеції типу перчику, можливо, рожевого. Хоча в піраміді про це не сказано. В піраміді тут просто тубероза, мандарин і деревні ноти. І зовсім не зрозуміло з цієї піраміди, як же ж воно буде пахнути. Чесно кажучи, цитрусового аспекту я майже не відчуваю, але, мабуть, мандарини деревина додає якогось такого зеленого вайбу, що розбавляє цю туберозу. Вона не така щільна, і вона не така солодка, і не така важка. Дуже приємно. І справді трошки, знаєте, екзотично. Трошки екзотично воно звучить. Справді повернулася сафарі, але при цьому леді. А що в нас про Terrible Teddy, жахливий Тедді? Він, як для мене, то він не такий вже й жахливий. Більш того, він мені досить так і подобається. Це в нас здебільшого аромат про перець. Дуже багато мені чорного перцю в цьому Terrible Teddy. Можливо, тому він такий Terrible, не знаю. Але класно. І знову ж, я відчуваю чорний перець, але в цьому ароматі немає чорного перцю. Тут є ладан, шкіра та амброксан. Шкіра прохолодна, гладка, її небагато, здебільшого, мабуть, це ладан, який мені скоріше вважається чорним перцем. Дуже гарно. Мені подобається, як вона сидить на шкірі. Згадався Серж Лютенс, який я нещодавно пробувала на сліпих затестах. Там мені теж якось ладан здавався якимсь перченим і ще й пачулієвим. А тут теж є ладан, але він мені не пахне прям ладаном. Цікаво, чи в мене просто збій програми?
Жахливий Тедді в тому, що він просто американець. Цього було достатньо в того часу, щоб здаватись чимсь просто дуже жахливим. Тим не менш, мені подобається цей аромат. Він свіжий, він розлітається, в ньому буде гарно, він збере ваш мозок докупи. І, знаєте, він дуже гарно звучить в парі з Heartless Helen. Вони справді, от якщо їх поряд послухати, тубероза і оцей ладан, який мені перчик. І їх навіть можна міксувати, бо разом вони звучать ще цікавіше. Прям, прям класно. Я, до речі, такого не робила, але треба спробувати їх наслоїти один на одного і походити, послухати, як вони разом, бо це насправді супер. Клас. Ідея для леєрінгу. Так, значить, тут у нас залишились семпли Heartless Helen і Lady Blanche, які у мене в флаконах. Хто тут у нас є ще? У нас є тут Вільям Penhaligon, The Inimitable William Penhaligon. І це, типу, неповторний Вільям Penhaligon. Але, як на мене, то він досить повторний, більш того, досить вторинний. Якось він мені взагалі виявився нецікавим і ніяким, і за цю ціну взагалі не зрозуміло. Я думала, що аромат, який має бути репрезентацією Вільяма Пенхалігона в цій всій історії портретів, має бути якийсь просто вау-вау парфум. Але якийсь прокол тут вийшов, на мій погляд. Це ветиверовий парфум, він дуже деревний, зовсім трошки цитрусовий. Також тут є ладан. Сандал, який здається просто додатковою деревиною. Амброксан є. Ну, бергамот, жасмин, бергамот здебільшого відчутний, тут як цитрусова частина. Ну, ветивер. Ветивер. Без якихось прям цікавих якихось ідей. Ну, гарний ветивер, можна носити. Але якщо розмовляти про ветиверові парфуми, то є набагато цікавіші і серед люксу, і дешевші, що будуть вам приємніші і просто як композиція цікавіші.
Ну, таке. І ще тут є одна персона, The Bewitching Yasmine. І тут у нас проблема, бо я не знайшла інформації про те, хто ж вона така. Ну, якась така чаруюча Ясмін, яка всіх зачаровує. Ну, я розумію, чому, але все-таки не дуже. Це мала бути дуже цікава історія про кардамон, про каву, ваніль тут, здається, є. Удові ноти проглядаються, але, як на мене, аромат зібран погано. Він якийсь кострубатий, він не цільно звучить. З іншого боку, у мене є підозра, що ця ясмін, вона не для нашого оточення, не для нашої погоди, температури, там, рівня вологості. Можливо, якщо її взяти в більш теплі країни, де сонце, волога, море поряд чи щось таке, то ця ясмін має заграти краще і цікавіше. Тому що я багато читала відгуків, що вона просто вау-вау, яка краса, але щось вона як розвалюється при нинішній погоді. От як зараз, та й коли я до неї не підходила, вона мені ніколи не вражала. Це було і влітку у нас, і взимку, і в різний час. Я в магазинах, коли була, я дуже часто її наносила на себе, саме її, тому що я шукала тут каву, якою не можна знайти тут. Ну, на старті вона трохи є, потім вона зникає, вона досить невиразна, досить абстрактна. Кардамонно тут багато, який її забиває. Я не думаю, що вони намагались робити прям кавовий парфум спеціально. Я думаю, вони хотіли робити якусь таку композицію на уді. Але тут не вистачає глибини якоїсь, наповненості і округлості. Є дуже багато красивих удових ароматів, які більш наповнені, ніж цей. Я бачу, що цей аромат міг би бути набагато кращим, якби його допрацювали. Так він мені не дуже зайшов, хоча, що цікаво, у нього красивий шлейф. От я коли на себе бризкаю, то біля шкіри так нюхаєш, він не дуже, але просто коли ти живеш і десь там промахнула рукою, то відчувається дуже красивий, м'якенький ванільно-спецієвий шлейф, який, ну, прям приємний мені. Але, якщо чесно, от нещодавно я спробувала, вже розповідала на своєму каналі, але як ми про пенхалігонців зарозмовляли тут, я хочу ще нагадати, що в цьому році вийшов The Omniscient Mr. Thompson, і це дворецький нашої прекрасної сім'ї. Він всезнаючий, всезнаючий містер Томпсон, The Omniscient Mr. Thompson.
Тому що він дворецький і він все знає про всіх, звичайно, але він досить стриманий, він тримає таємниці або видає їх чітко, коли треба. Чим же він пахне? Це дуже красивий ірисовий парфум. Він унісексовий, я думаю, що жінкам він навіть сподобається набагато більше. У нього дуже красива кришечка. Це в нас ірис зі спеціями, ірис трохи кремовий, дуже м'який, майже про косметику, але все ще ні. От є в ньому така кремовість, така красива. От, трошки ванільки є, є спеції, які роблять цей ірис дуже цікавим. Я дуже хочу собі від Левантика, щоб його розносити, тому що враження від нього у мене найкраще. Я давно вже не відчувала, ну, не знайомилась з портретом Penhaligon'sів, таким, щоб мене так захопив, окрім Леді Бланш. Ну, Heartless Helen мені дуже подобається, але у мене не було подібної туберози, і я її скоріше так взяла собі в колекції, щоб було, ну, мені подобаються такі туберози, у мене не було нічого подібного у флаконі. І от я її взяла для того, щоб в мене там з'являлися в гардеробі якісь туберози, бо у мене вже тільки цього літа в мене не було жодного флакону про туберози. Тепер є Heartless Helen. І тепер мені дуже цікаво цей Omniscient Mr. Thompson. Ще мені подобається Кузіна Флора. А хто така Кузіна Флора? Вона зі своїм братом Меттью близнюки і є двоюродними братом і сестрою нашої Хелен та Рози. От. Наскільки я розумію, наскільки я розумію, це таємниця поки що, з якої сторони вони народились, чи по лінії лорда Джорджа, чи по лінії нашої Леді Бланш. Цього ми поки що не знаємо, але мені, знаєте, я так покопалась в цих таємницях сімейства, і мені стало цікаво дістатись до інших ароматів, як слід їх послухати, як ці, і розібратись, хто кому хто. От, я сподіваюся, вам було цікаво послухати про ці аромати, дізнатись про їхні сімейні зв'язки. Пишіть, будь ласка, коментарі, не забувайте підписуватись і ставити вподобайки цьому відео. Чесно, я дуже багато часу <laughs> присвятила тому, щоб розібратись, в принципі, в цьому сімейному дереві. І, ну, це було не 5 хвилин. <laughs> Окей. Дякую вам всім за увагу і гарного всім дня!